Бокси з Аврори, які розірвали TikTok. Чи дійсно ці бокси такі вигідні, як кажуть усі? Давайте рахувати.
Буду рахувати наповнення саме цього боксу, докладний огляд на нього можете побачити вже в мене в профілі.
Якщо коротко, ось його наповнення: гель для душу, лосьйон для тіла, крем для рук. Обов'язково дивимося на грамовки. Гель для душу сто мілілітрів, лосьйон для тіла теж сто мілілітрів і крем для рук тридцять грамів. Тепер телепорт в магазин, де продається косметика MERMADE. Дивимося, лосьйон для тіла коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, там сто мілілітрів. Гель для душу сто дев'ятнадцять гривень, також сто мілілітрів. Крем для рук тридцять грамів, так само як і в боксі, коштує сто двадцять дев'ять гривень. Проста математика, і виходить цей бокс в нас на чотириста сім гривень. А в Аврора він коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, а ще є шанс виграти срібну прикрасу. А якщо купити товар-партнер акції, наприклад, я купила батончик Снікерс, мені цей бокс пішов за сто тридцять дев'ять гривень. Або ще можна скупитися будь-яким товаром на вісімдесят гривень в Аврорі, і також цей бокс вам піде за сто тридцять дев'ять гривень. Чи порахувати, скільки коштує новий бокс в Аврорі, його собівартість, так сказати, пишіть про це в коментарі. І чи далі ви будете вважати, що ці бокси неймовірно дорогі і це взагалі невигідно. Ось таке у нас викриття Аврори в добрий бік вийшло, таке відео. Ну що, бувай!